Вечір или ночі, дорогі наші підписчики або глядачі нашого каналу. Сьогодні вже ввечері наші перепера, перепела рішили появитися на світ. Или вже завтра утром. Вже почалися перші прокльови. Зараз я вам ближче це покажу. Відключу вентилятор, щоб було хорошо чути. Ось можете прислухатися, що наші перепелки вже пищать. Вчора я вже поставив вертикально ящик. Так, буду закривати, щоб не напускати холоду. Так, зараз я вам покажу, де їм приготували ми місце. Два ящичка. Я думаю, сьогодні ще не буде. Утру вже почнуться лупитися масово. Яйця в інкубаторі я періодично збризкую пульвізатором, щоб легше їм е, прокльовуватися перепелкам, щоб трошки змягчалася шкарлупа яйця. Так то в мене стоїть там три судочка величеньких з водою повних. Ну, дополнительно зараз увлажняю. Ладно, пішліть, покажу вам ящики. Так, отакі два ящика приготували ми. Зроблені вони з телевізора, з телевізорів. І в кожному ящику по красній лампі. Це я ще ж включив, щоб вам показати. А так я відключу поки лампочки. А завтра перед тим, як вже витягувати цыпляток з інкубаторів, то за час до цього включу лампи, щоб ящики прогрілися, щоб було тепленько їм.
Такі ящички. Знизу ми, ось бачите, пленкою, щоб не промокало. А зверху вже ж два рази на день будемо міняти пленки. Тут також знизу є, бачите, теж пленочка. Ось таке маленьке відео вийшло. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть запитання, кому що не зрозуміло, щоб не пропустити нові відео. Дивіться, завтра, якщо дасть Бог, що почнеться масова вилупка, то буде продовження цього відео. Так що оставайтесь на нашому каналі. Пока-пока. Доброї ночі кожному. Храни вас Бог, щоб все було добре в нашій країні. Пока-пока.